Ми зараз знаходимося на одному із таких тяжких об'єктів для нас, де зруйнована наша школа. Під час окупації тут у наших таких не дуже добрих сусідів, які вторглись у нашу країну, це тут була лікарня, тут був штаб після програного бою, теж на межі нашої громади у Скибині. Вони повернулися і більше трьох неділь знаходились безпосередньо у цій школі, і після відходу її зірвали і підпалили. Тому ми після деокупації зразу буквально на протязі двох неділь на всі об'єкти комунальної власності поробили проєктну документацію, які підлягають відбудові, які капітальним ремонтам, які поточним ремонтам. Ми розуміли, що без проєктної документації нічого не буде. Те, що стосується приватної забудови, ми також зробили більше півтори тисячі експертних звітів по пошкодженню і також актів обстеження. І в нас вже відбудувалось по поточних ремонтах більше вісімсот об'єктів, і також по капітальних ремонтах приватна житлова забудова, шістдесят чотири будинки і п'ятнадцять зараз будуть виконуватися роботи. І також більше сорока мільйонів на сьогоднішній день отримали по програмі «Є відновлення» і «Є відбудова». У нас вже були приготовлені всі документи, черги були саме, люди всі хотіли швидко отримати акти обстежень, швидко отримати експертні звіти, а це все час, звіти йшли на експертизу, працювали і вихідні, працювали і після закінчення робочого, і залучали інші організації для того, щоб пришвидшити цей процес і людей максимально, щоб вони швидко змогли відбудуватись і повернутися в свої оселі. Процес іде, але наскільки вдається його пришвидшувати, ми його пришвидшуємо. І в цьому якраз і полягає функція органу місцевого самоврядування. У нас був відділ капітального будівництва, і ми швидко створили ціле управління. Якщо там працювало два чоловіки, то на сьогоднішній день там працює дев'ять спеціалістів, які безпосередньо займаються виключно підготовкою документів людей по є відновленню, є відбудові і проведенню капітальних і поточних ремонтів. Місцевий орган влади стає як будівельною компанією, але разом з тим, так говорить закон, і цю процедуру треба пройти і зробити. Зараз ведеться перемовини, всі розуміють, що школа – це два-три роки, тяжкі тут роботи і об'ємні, тому є міжурядова лінія при міністерстві освіти, які ведуть перемовини з фінами, щоб нам поставити тут модульну школу. Ми зараз подивимося молодшу школу, а старші класи ми возимо рядом в село в Рудню. Автобусами нас забезпечили, бо ці позривали, попалили. У нас чотири гуманітарних Автобуса, і департамент нам шість купив. п'ять купили і два на співфінансування. сімдесят на тридцять. Ми тридцять відсотків фінансували, тому переміщаємо дітей. Але ж всі хочуть учитися на місці. Тому на вісім класів є розроблений проєкт фінами модульних шкіл. І зараз, я думаю, на протязі двох неділь, якщо завершиться вже погодження на самому їхньому високому рівні, то будемо підписувати меморандум і будувати ці школи. Те, що залишилось від садочка, окупанти тут вигрузили свою зброю і пограбували наші населені пункти, позабирали стиральні машини, мопеди, квадроцикли, всю техніку. І е, коли відступали, е, не захотіли забирати зброю і її підірвали. І тут на протязі майже доби е, дане приміщення зривалося, і це те, що від його залишилось. На його ми теж виготовили проєктно-кошторисну документацію, і Кока-Кола, вона розміщена на території нашої громади, саме у Великій Димерці, то вони взялися фінансувати будівництво цього садочку. На сьогоднішній день виділено мільйон триста доларів, проведений тендер і вже з дня на день розпочнуться роботи. На тій неділі приїжджали міньори, тому що в зв'язку з тим, що тут було дуже багато таких нехороших речей, які зриваються, тому повторно йде його розмінування, і в процесі демонтажа будуть присутні ем че ес. Тому це теж є одним із питань ускладнених, але роботи почались і будемо робити. Ми шукаємо міжнародних партнерів, у нас підписані меморандуми з Польщею, зараз ведуться перемовини, і я думаю, до Нового року підпишемо з Німеччиною, також Данія, Чехія. Допомога стала, якщо ми беремо в сумах, то вона стала більшою, тільки помінялась риторика із продуктових наборів, із одежі, із таких критичних наборів по відбудові. Уже на сьогоднішній день нам американці поставили сорок шість модульних будинків, але кожен стояв до сорока тисяч доларів. Були менші будинки поляки, це вісімнадцять тисяч євро. Тобто це вже допомоги, вони більш суттєві і які не на один день, а більше, і які повернуть людей до своїх домівок, дадуть можливість жити в нормальних людських умовах. Ми мали можливість спілкуватися із людьми, які були представниками від Європарламенту при, в той час, коли входила Польща і Чехія у Євросоюз. Ми повторюємо цей процес, тільки він у їх був довший і без військових дій, І це було трошки їм простіше. А в нас є дуже багато руйнувань, і в нас на це мало часу. То е, такий меседж основний був, що е, допомагати всі знають і декларують допомогу Україні, але е, першою допомога буде до тих, хто буде перший готовий прийняти допомогу, прийняти її правильно, прийняти по європейським правилам. Багато допомоги йде, це саме безпосередньо інклюзія, це напрямок освіти, створення освітніх просторів. Ми зараз один із їх побачимо. Це те, про що я говорив. У нас був старий будинок культури, в якому почався був капітальний ремонт, зроблені фасади і криша. Коли були зруйновані садочок і школа після деокупації, ми разом з гуманітарними місіями домовились, і вони нам перебудували його у молодшу школу із створенням освітнього центру. Ми зараз зайдемо подивитись, на якому сучасному рівні це все зроблено, і директор школи є на місці, вона розповість безпосередньо.
Це Save the Children і ось спонсори, підтримка Канада, Search. Це спонсори, які нам допомогли облаштувати приміщення для учнів початкової ланки, де навчаються зараз діти у дві зміни. В першу зміну навчаються зараз перші, четверті класи, другі, треті в другу зміну. Повністю обладнали меблями, технікою, у нас є ноутбуки, планшети, зручні місця дітям для відпочинку. Тут можна побачити різні дидактичні матеріали також ще нам забезпечили. Тут також у нас є два цифрових освітні центри, де діти проводять час, спілкуються, можуть просто вільний час проводити, спілкуючись з друзями. Є гуртки, це інформатика, англійська мова, математика, також хендмейд, де діти створюють різні прикраси і так далі. То зручно, комфортно. Це нам спочатку створили два приміщення, це Save the Children, два приміщення центрів, а далі потім облаштували чотири класи для учнів перших-четвертих класів. Це перші два приміщення, де діти, ну, приступили до такого позашкілля. Так як були освітні втрати під час дистанційної форми навчання і під час початку війни, то тут діти вже змогли з вчителями надолужити ці прогалини і, відповідно, ну, просто проводити вільно час. Тут є у нас книжки, де діти можуть взяти сучасні книжки, наголошую, тому що в бібліотеці навіть в нашій до війни такого в нас не було. Різноманіття, скажімо так, книжок. А зараз і різноманітні ігри, книжки сучасні. Також у нас є діти з особливими освітніми потребами, вони теж інтегровані в навчання, вони приходять у позашкільний час, на канікулах, є психолог, який з ними займається, приходять на гуртки. Тобто діти повноцінно зараз тут можуть, ну, свої потреби вони реалізують, освітні потреби.
Добрий день! Ну що, як діла ваші? Добрий день. Бобрик – одна із шкіл, яка зазнала значних ушкоджень. Тут було поміняно сто двадцять вісім вікон. Практично школа була без вікон, тому що з усіх сторін були прильоти. Оце, ви бачите місце, куди росіяни із танка ціляли по школі і розвалили цей угол. І другий снаряд, який планувався, той, що підпалить школу, попав у дерево, і тільки з-за цього школа не загорілась і вона уціліла. Але не одного вікна в дворі і по цій стороні, і плюс вся сторона криші, це все поміняно. Поміняно завдяки фонду, який нам допомагав. Перша допомога на суму три і сім мільйонів.
В грудні я зібрала матеріал, фото-відео. Ми створили відеоролик, написали статтю, і оцими статтями отако ми зверталися за допомогою. Розпочала ж дізнаватися, як гранти, що таке грант, як його написати. І перша така наша була можливість спробувати свої сили. Це EdCamp Ukraine проводив на рівні України конкурс «Змінитися за сім місяців», і там призовий фонд сімсот тисяч можна було виграти. Ну і ми е, спробували, написали. Серед чотириста вісімдесят з чимось там шкіл в Україні брало участь. Ми війшли в десятку, потім ми війшли в четвірку і перемогли з Тернопільською школою. Отут була дирка, ось оце ось тут, бачите. Ось кабінети, ну все, уявіть, все воно тут. Ось такий це в нас був тут вхід. Ось отакий, і зараз ми бачимо таку картинку. І е, зараз ми пишемо два проекти. Один проєкт – це саме це приміщення, щоб його зробити і спортивним, і, і творчим, і там далі в меншій кімнаті кімнату звукозапису зробити. А другий проєкт – це вже у приміщенні школи. Це буде такий як подіум для сидіння. Тут буде в нас, щоб екран можна було переглядати, привісити, і доска для малювання. З приводу гранту. Через YouTube знайшла центр «Час змін», і там в YouTube дуже хороше посилання є. Я разів його, ну, не знаю, може двадцять передивлювалась.
Тут був прильот і середня частина зруйнована, тому розробили швидко проект по капітальному ремонту житлового будинку. Розбирали повністю етаж, перекриття. Він практично весь відселений, люди не проживають. За місяць повинні закінчити роботи, тому я думаю, що Новий рік вже будуть святкувати люди у своїх будинках. Це виключно кошти місцевих бюджетів. Критичне ми пройшли, а звичайно, що хочеться не тільки відбудуватись до тих скажімо, до тих рамок, у яких існувала громада, а ще розбудувати і інфраструктуру, і дороги, і заклади освіти, і медицину. Зрозуміло, що в, в такій ситуації хочеться допомогти усім зразу. Але є ситуація, і люди розуміли, і так люди дякують за те, що ніхто не вірив в те, що допомога буде до закінчення війни. А ми майже по єВідновленню вже пройшли бар'єру сорок мільйонів. Центральна влада, як правило, не фінансує проєктну документацію. Тому задача е, ті кошти, які є на місцевому рівні, і залучити кошти інвесторів і фондів, і виготовити вчасно проєктну документацію, щоб держава зафіксувала і бачила е, кількість і суму, саме яку безпосередньо потрібно на те чи інше відновлення. А задача держави визначити пріоритети і надати безпосередньо в той регіон, де вона потребується в даний час і де вона буде використана по максимально своєму цільовому призначенню. Ми визначаємо на конкурсній основі, хто проводив проєктування, відновлення, яким чином воно повинно бути. Держава не може у країні, де йде війна, зайти в кожний населений пункт і визначити пріоритет, що треба в першу. І саме безпосередньо цим і повинні зайнятися після деокупації місцеві органи, визначити пріоритет на ті кошти, якими вони, які в їх є, розробити проєктну документацію, вчасно попросити і свій бізнес, і гуманітарні місії для розробки саме безпосередньо цієї документації, яка потрібна на ті об'єкти, які потрібні першими. Ми самими першими об'єктами це відновили заклади освіти, тому що почали повертатися діти, і для того, щоб люди могли йти на роботу, потрібно дітей відправити у школу і повернути до нормального життя.